Увійшли на сайт, вам потрібно увійти до свого курсу. Номер вашого курсу повідомив вам т'ютер на першому занятті. Отже, наприклад, для географів це настановний курс номер 13, перший курс, який вони повинні пройти. Для хіміків це настановний курс номер 5. Якщо ви бібліотекар, то ваш настановний курс загальний номер 10. Давайте зайдемо у цей курс. Оберіть його. Ви потрапили до настановного курсу номер 10 і можете починати опрацьовувати матеріал лекцій і потім виконувати тестове завдання. Якщо ви хочете завантажити на свій комп'ютер матеріал лекцій, ви можете це зробити, натиснувши відповідну кнопку у четвертому пункті переліку. Якщо ви хочете звернутися до якогось учаснику курсів про допомогу або з якимось повідомленням, ви повинні зробити наступним чином. У лівому куті знайдіть вкладку «Люди» і натисніть на слово «Учасники». Після цього відкроється список учасників курсів, які ви відвідуєте дистанційно. Тут буде вказано доступні курси НК-10, це ваш курс, окремі групи всі учасники, поточна роль, усі поточні ролі. Далі, у списку людей знайдіть людину, до якої ви хочете звернутися. Ну, наприклад, це буде студент якийсь абстрактний, і виберіть його ім'я. Відкриється профіль користувача. У цьому профілі буде вказана країна, місто, електронна адреса користувача і курси, які йому доступні. Це його профіль. Під профілем користувача буде кнопка «Надіслати повідомлення». Натисніть «Надіслати повідомлення». У відкритому окні на білому полі надрукуйте повідомлення у стислій формі або питання. Ну, наприклад, доступ відкрито. І натисніть клавішу «Надіслати повідомлення». Після того, як повідомлення буде надіслано, з'явиться надпись «Mail was sent», тобто повідомлення відправлено, і у верхньому полі з'явиться інформація цього повідомлення.